Допомога військовим та внутрішньо переміщеним особам, підготовка до зими та можливого блекауту, ремонт укриттів. У Шевченківському районі Києва відзвітували про роботу за час повномасштаб-, повномасштабної війни і вже побудували план розвитку на дві тисячі двадцять четвертий. Що у пріоритеті і від чого залежить, чи буде фінансування? Дивіться у сюжеті.
Допомогти київським захисникам – один з пріоритетів Шевченківського району столиці на наступний рік. І хоча райони не можуть самі купувати військове приладдя, за півтора роки повномасштабного вторгнення центральний район столиці намагався забезпечити захисників в рамках дозволеного повноваженнями. Очільник Шевченківської ер де а Олександр Поповцев звітує, забезпечували воїнів і у співпраці з небайдужим бізнесом, передавали все необхідне – від карематів до машин.
Нами було передано одна машина для нашого нового мотострілецького батальйону міста Києва. Одна машина була передана для двісті сьомого батальйону територіальної оборони, а також різне приладдя, продукти харчування, спальники, карімати також були передані для наших захисників.
Шевченківський район піклується і про реабілітацію військових. Нині ті, хто повертаються з фронту, відновлюють здоров'я у приватному реабілітаційному центрі. Із закладом район підписав меморандум про співпрацю.
Безкоштовно сьогодні бере на реабілітацію військових, які повертаються після операцій. І цього року вже близько двохсот сімнадцяти воїнів отримали реабілітацію.
В нас в команді приблизно десь тридцять спеціалістів. Це ерготерапевти, реабілітологи, фізіотерапевти. В нас є всі види фізпроцедур, у нас є види всі акупунктурні, масажів і тому подібне, пресотерапії, гіперніж, магнітів, ударно-хвильової терапії.
У Шевченківському районі вже будують новий центр реабілітації для дітей та дорослих з інвалідністю. Роботи розпочали в цьому році і планують завершити в наступному. Відділення для військових у закладі теж відкриють, сподіваються в ер де а. Не забувають і про внутрішньо переміщених осіб. У Шевченківському районі їх більш ніж тридцять п'ять тисяч. Переселенцям надають не лише гуманітарку, а й допомагають з житлом.
Виплачено грошову компенсацію на придбання житла двадцяти восьми сім'ям на загальну суму сімдесят п'ять мільйонів гривень. В нашому гуманітарному штабі, який у нас працює з березня, ці люди отримують продуктові набори.
Користуються гуманітарними програмами і кияни. У лютому дві тисячі двадцять другого така допомога була особливо цінною, розповідає Тетяна. У її місцині чимало людей, для кого це був чи не єдиний спосіб уникнути голоду.
Доставлялись ці продуктові набори. Я так розумію, що це через соціальну службу нашого району, але були забезпечені всі, хто казав, що в них немає зараз можливості. Ми всі Це пенсіонери, це багатодітні родини, це ті люди, хто не мог просто дойти до магазину. А і ви ж пам'ятаєте перші місяці, наскільки це було складно.
Особливо активні у спілкуванні з Ер Де А жителі Сирця. Кажуть, у їхньому мікрорайоні в основному застарілий житловий фонд. Комунікації зношені. шістдесят років не міняли тепломережу.
У нас мешканці вулиці були один день з опаленням, три без. І влада прислухалась, наша тепломережа включена в інвестиційну програму на наступний рік. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року нам будуть повністю замінювати тепломережу.
В цьому році на Сирці почали із ремонтів у будинках. Замінили труби холодної і гарячої води, а також теплопостачання. Щоб реалізувати програми у дві тисячі двадцять четвертому році, району потрібен кошторис у триста вісімдесят мільйонів гривень, підрахували в райдержадміністрації. Але Київ на рівні міста ще не проголосував за бюджет. Тож Шевченківський район, як і інші дев'ять, чекають на рішення.